Друзі, всім привіт! Ось що нас цікаво, зараз купимо сира. Акції почалися два дні назад. Я то дома, то працював. Коротше, сьогодні у нас невеличкий огляд цін. Зараз покажу те, що собі куплю. Ще, можливо, трішки. А потім ще, може, велопрогуляночку бахну. Фу, щось пече вже. Скільки у нас? дванадцять двадцять п'ять. Це розлюкси по акції. Вони нам не подобаються. Так, і ще щось я хотів. Коротше, у мене підсказка є. Так, давайте будемо сюди валити. Я думаю, у тебе прохолода. Давайте заберу. Ага, дякую. О, тут лимончики болі більш-менш. Такі взять. Взять зеленкуваті. О, дубовенько. Ого. Возьмемо один такий, один такий. Вони то спілі, я думаю, ну це прикольно, типа ківі. Ой, типа, типа лайму. Ладно, хай буде. По вісімдесят вісім гривень. Типа акція. Так, Бухляндія нас. Бухляндія нас не цікава. Пивом наситилися. Зараз по продуктах. Пішли, куплю те, що хочу. Так, рюкзак надо, наверное, снять, да? Хай спина відпочива. Аня вчора хотіла лимони купити. Каже, такі страшні на Половчанському это, А Т Б. І страшні эти. Страшні персики.
Кстати, Сандора, та, що на прошлой неділі була ось по п'ятдесят дві гривні. Ой, сорі, зараз по вісімдесят чотири літра томатного сока. Ну він смачний, там хоч соль є. А в садочок і наш сік соль забулися добавити. Так що прикольно. Прикольненько. Но по такій ціні уже не прикольненько. Що це в нас за напій? Напій соковий. Напій соковий. Ну це щось, щось страшненьке, наверно. Так, мені треба консерви, пару баночок. Кстати, може у вас мука цікава? Ось якась по акції. дев'ятнадцять п'ятдесят, короче, двадцятка. Кілограм. Тут все перемішку, тут два, тут кілограм вісім, тут кілограм знову. А, кстати, ладно. Попадеться перець. Мрія. Перець мрія. Попадеться. Купимо. Сахар по тридцять, кого цікаво. Так. Олійка, кого цікаво. Ось по шістдесят гривень якась. З вітамінами. Ой, така маленька эта. сімсот двадцять п'ять. А що, літру стісняємося зробити? Ну, літри вже ми не побачимо, да? вісімсот п'ятдесят і все прочее. Так, ладно. Ага, ще й ці консерви є по акції. Що у нас є з прошлого разу. Кстати, мені сподобалось, я тільки недавно з'їв, але її тут немає. Так, зараз візьмемо ось оцю, ось бачите, сардину. Пару банок візьмемо.
Зранку прискочити, гляну, гляну, не провірити, що.
Пару баночок візьмемо. Коротше, цього виробника тільки не кілька, а скумбрі. Ой, сардина, така смачна, такі кусочки гарні. Ну, щось і немає. Чи десь воно трохи далі. Так, акційне ми взяли. Сардинка з оливковою олією. Коротше, прикольно. Штукенція. Блін, ну це в мене є. Вроді.
Одному до, як... до якого воно року? Може ще взяти, щоб як ен зе, як нема нічого дома їсти, до каші чи до вермишелі, та пофіг, буде саме то. А до двадцять восьмого року, прико-, прикиньте. Так що, а щас двадцять п'ятий, ще три года. За три года ми її з'їмо, я думаю, да? Правильно ще дату гляну. До четвертого двадцять восьмого. Тоже ця скумбрія смачна в томатному соусі. Але хотілося вам другу показати, ну ладно. Не ту, то не ту. Так, де моя підсказка? О, я вже не пам'ятаю, у мене ж мало риби їм. Так, сир. Так, дві банки тих незапланірованих. А це на акції на це колись роблять чи не роблять? Хочеться пошикувати, да? Рафаело или Ферреро. Вообще не роблять акції. Нам там на день народження треба йти. Хотілося докупити щось отаке смачне. Так, лейси отстой. Кажу, лейси, чіпси. О, може пряженого молока собі купити на роботу. Блін, я люблю пряжене молоко. Возьму собі бутилку. Теж не, зап... не планував, сорок вісім гривень. Возьму на роботу. Так. Їхав за двома позиціями, вже нагрівся. Или варіант взяти кефір на роботу. Но молоко пряжене буде вкусніше. Хоча в таку жару. Сьогодні ми з вами гуляємо. Завтра гуляємо, післязавтра я на сутки, в неділю. Ну, можна сказати, там в неділю теж можна гуляти. А я та ферма прикольна, ну. Була вона по полтинничку вже п'ятдесят сім. Ну, нічого, що робити. Так, ну, блін, зараз чувствую, як нагребуся на пол, на пол косаря. А, якраз ми стоїмо перед сирами, те, що мене цікавить. Хоча мене цікавили другі, але я не проти ці взяти. Ось. Ось оці, я думаю, буду брати. Ну, коль такі пироги по карточці. Карточка у мене в телефоні. Ось сотка. Ну, сто десять. сто десять, чотири сира, двісті двадцять гривень.
Так, дебільний музон. Окей. Так, передвигаємося далі. Пиво нас преслідує. Що тут? Якісь морожено. Ага, Хрещатик у нас не по акції. Ще треба глянути. Все, я, в принципі, те, що хотів, по списку купив. А ну, тут я не мішатиму. Що тут по маслу вас цікаво? Масло нас іноді угощають якимсь розвісним. То ми в пачках і не купуємо. На розвіз дешевше, може не таке якісне, але все одно. Ферма по акції. Ми ферму теж любимо, ну так я ж я кажу, нас угощають. Почти що сотка. Сотка пак. сто вісімдесят грам он воно. Хто любить ферму, беріть. Так. Пам-пам-пам-пам. Кстати, намечается у нас на грилі. Вот это люля кебаб. Ми я колись його жарив непогано. Так. Ще не помішав сосисок. Пачку який взяти. Вау, що то за звір. Я таке аж почкунув трохи. Звір, страшний звір. Так, брав я вроді ці, а ну. Блін, вони в оболонці, так не люблю. О, ну. Це мадмозель я брав і ні разу не попробував, вона їх з'їдала. Ну взять. Така заманчива картинка. вісімдесят чотири сорок шість. Бабах. І нема, да? Блін. А ці були на прошлій неділі, ну я їх наївся по полтинничку. Тоже пачки дві з'їв на роботу береш. В мікроволновці ще так, типа, їх підварюєш, вони підкапчені. І теж таке непогано. Так, рюкзак там на місці. Рюкзак на місці. Ну, ще б копчонки якось взяти акційної. І було б супер. І хватило б нам надовго. Ой, щось. Ковбаса салямі італійська. Прям з Італії? Чи ні? Прям з Італії, да? Це просто назва. Погано, що тигриня не по акції, б тигриня взяв і щось таке підкопчене маленьке. Поляки, як завжди, продають по дішо-, по дішовки синдички свої сосиски. То один вид, то другий вид. Ну, а тебе міняє.
Так, у мене таке ощущение, люди дивляться не на товар, а на мене і слухають, що я розказую. Вообще мені це не нравится. Не нравится. Так, пельмені ми в прошлый раз затарилися мішуткою, так що пельмені мені не потрібні. О, двісті сорок по акції. Подожди, двісті сорок. двісті сорок. То все равно дорого. Я в рідному селі кусок мяса. Там двісті з чим-то кілограм балик. Просто самі поріжемо та й все. Яєло цікавлять вас. Яйко. Яйко. п'ять нуль дев'ять. Яєло одне. Так, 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 лососі. Лососі. А, о, яка маленька баночка. На картинці така здорова, а ця по акції ікра. Така манюнька. Е, в настоящому вигляді. Так, ладно. Це треба проконсультуватися. Один пак остався. Це третій день сьогодні акція, да, получається? Сьогодні третій день акції. Один день я.
Так піди возьми за ось Боб.
Так там.
Ні, я взяла смачно, а ти рядом возьми там банан намальований.
Так, філешки, ладно. Що так людей багато, я не пойму. Що тут такого цікавого? Щас піти мороженое подивитися, щас буду їхати все одно додому. Ну, ми і так нормально тут скупилися. Ну, консерви це ен зе про запас. Щас морозиво гляну. Ой, заткнуло.
Так, київський пломбір по акції, да? Чи ні? Ціни нема, походу. Ціни, походу, нема. Ладно, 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 ладно. Пішли, ще, може, гляну перець. Мрія і все. Блін, чому мене до цього пива тягне? Даже не будемо дивитися на нього. П'ємо водичку, молоко, пиво денька через чотири можна буде попити. Так, а де спеції? Ну давайте ще на каву глянемо. Є ще. Нюхали. Ага, кава дорога. Ого, чотириста тридцять сім, ту, що я беру. Я останній раз двісті тридцять шість брав. Так, треба щось похоже шукати. Так, що тут шоколадки з ума сходять? Це що, приколи? Це акції по дев'яносто одній гривні. Та яка це акція? Це, це просто торба. Так, вали, мені тут не подобається, тут дуже багато людей. Так, де спеції? Ладно, давайте так прогуляємося. Налегке. Коротше, огірки вродили хорошо, а в супермаркетах до сих пор сорок чотири гривні, до сих пор сорок п'ять. Коротше, може, із-за дощів багато зараз огірків у нас і помідор своїх. Ну, почти у нас. Це так образно сказано у нас, ну, близьких до нас людей. Що это? Так. А, вічно там, де щось я хочу купити, хтось торчить. Так, де ж спеції? Давайте вже. Бо так воно і буде, я їх не записав. Вот это уничтожили. Ладно, возьму одну, один пак, буде по акції сімнадцять дев'яносто, двадцять грам. Це прикольний, нам перець і нравится. Ну, нічого особого, ну. Чи подождать? Ні, давайте не будемо торопити события. На ньому може бути в будь-який момент акція. І буде все чики-піки. Ого! Дивіться, яка картоха ще й по акції. Шикардос, одну зварив і наївся. Щас я вам скажу по чому. По вісімнадцять гривень. І морква красива, да? Акційна. Цибуляндра.
Так. А, персики. Воно до сих пор там. Ой, бананами так пахне. Навірно, вони вже переспівші. Ладно, давайте так гляну зі сторони. Ні, вони мілковаті. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Буду дуже вдячний. Давайте, блін, дві каси тільки працює. Буду дуже вдячний. А вам всім тихого вечора і мирного неба. Давайте, всім пока-пока. Бо я вас закружив, завертів. Все, чао, бамбіно.